Новий рік із зайченятами. Спустився із Карпатських гір Різдвяник, щоб привітати нас всіх з Новим роком.
Друзі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам здоров'я міцного! Нехай у ваших домівках панує мир та злагода. А я поспішаю до діток, щоб привітати їх з Новим роком.
Крокує різдвяник до малят, а назустріч йому зайченята.
Вітаю вас, зайчики, з Новим роком!
Ми також тебе вітаємо, дідусю Різдвянику, з Новим роком. Допоможи нам, будь ласка.
А що, зайченятка, у вас трапилось?
У кожного із нас є новорічне завдання. Різдвянику, допоможи нам виконати ці завдання.
Зайченятка, звісно ж, допоможу. А ще вам допоможуть наші друзі малята. Допоможете, малята, виконати завдання зайчикам? От і добре. Ну що, зайчики, розповідайте про свої завдання.
Дідусю Різдвянику, в мене ось яке завдання. Потрібно розглянути на картинці чотири предмети і сказати, який із них зайвий.
Звісно, ми з малятами тобі допоможемо. Показуй картинки. Із цих картинок зайва картинка, де намальоване яблучка на гілці, тому що на інших картинках зображено дерево взимку, де сидять снігурі, різдвяний вінок, а також святий Миколай. Всі ці малюнки асоціюються із зимою. Друзі, а далі самостійно спробуйте відгадати, який предмет зайвий на картинках. Обов'язково пояснюйте, чому ви так думаєте. Бажаю успіху!
Дякую тобі, Різдвянику, та вам, малята, за допомогу. Різдвянику та малята, допоможіть і мені, будь ласка. На галявину прибігли звірята. Поставте це відео на паузу та скажіть, будь ласка, де на галявині знаходяться звірята? Наприклад, білочка стоїть на гілочці. Далі розкажіть самостійно. Дякую тобі, Різдвянику, та вам, дітки, за допомогу. А мені допоможіть, будь ласка, одягнути сніговичків. Розгляньте по черзі моїх сніговичків та скажіть, що я забув одягнути їм. А в цьому вам допоможуть картинки-підсказки. Наприклад, цьому сніговику я забув причепити одну ручку з рукавичкою. Далі спробуйте відгадати неодягнені предмети самостійно. Дякую тобі, Різдвянику, та вам, дітки, за допомогу.
Зайченята, я поспішав до малят, щоб привітати їх з Новим роком. Ходімо і ви разом зі мною до діток. Але спочатку пропоную вам і нашим малятам вивчити чудовий вірш «Танцювали зайчики», який написав Леонід Куліш Зіньків. А швидко вивчити цей вірш нам допоможе мнемотаблиця. Отож, спочатку слухайте уважно цей вірш. Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку. Вибивали лапками гопака, Хоч мела хуртелиця ще й яка. Гарно побігайчики стрип та скік. Зустрічали зайчики Новий рік. Послухайте цей вірш ще раз та слідкуйте тим часом за мнемотаблицею. Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку. Вибивали зайчики гопака, хоч мела хуртелиця ще й яка. Гарно побігайчики стрип та скік. Зустрічали зайчики Новий рік.
Дітки, за допомогою цього відео вивчіть віршик "Танцювали зайчики", зніміть відео, як ви розповідаєте його, та надішліть нам у Viber-групу. З нетерпінням чекаємо ваші відео.
Ну що ж, настав час вирушати нам із зайчиками у дорогу.
До побачення, малята!
Вітаємо вас з Новим роком!